двадцять сьомого квітня Кам'янець-Подільська територіальна громада провела в останню дорогу ще одного захисника Миколу Камінського. До лав Збройних сил України він вступив з перших днів війни. Був у найгарячіших точках ведення бойових дій. До останнього подиху мужньо боронив рідну землю. По собі залишив світлі спогади у серцях земляків.
Чудова людина, чуйна, добродушна, доброзичлива, хороший фахівець. Ну, одні, одні тільки файні слова. Я Працювали ми на кабельному заводі, інструментальний цех.
Ви з ним разом працювали?
Його батько там працював багато років, і потім вже він з батьком працював. От це так було. Потім, ну, трошки дороги розбіглися, він пішов вже в свій, він мав вже свій якийсь бізнес там, автомобільний, автомобілями займався, перевезеннями різними. І потім все, оця от війна почалась, пішов воювати і от приїжджав. Він звідти, ми йому допомагали робити деяке обладнання до, для їхнього спорядження, для підрозділу, яке вони там просили. Дуже чуйна людина. І взагалі сім'я така в них доброзичлива, хороша, дружня.
До нього можна було звернутися майже з любого питання. Він завжди знайде правиль... знаходив правильні слова, підсказати, направити, якщо була можливість, навіть допомогти всім, чим, чим міг. Якщо чесно, дуже от пишаюся ним. Це дійсно наш той такий герой, який з перших днів на передовій.
Не віриться до цього часу, що Коля, який був завжди такий життєрадісний, веселий, який завжди підтримував, допомагав, його зараз з нами вже немає. Дуже сумно і боляче, що такі люди від нас уходять.
За два тижні Микола Камінський планував приїхати у відпустку і десятого травня разом з рідними відсвяткувати свій сорок перший день народження. На жаль, не судилось. Загинув двадцять третього квітня поблизу Слов'янська під час ворожого артилерійського обстрілу.